Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді розглянемо будинки на продаж. Ось такий будиночок продається в гарному та мальовничому місці, ціною 3700 доларів. В будинку знаходиться дві кімнати. В будинку є електрика та пічне опалення, на подвір'ї є криниця, в хаті є меблі та деяка побутова техніка. В будинок потрібно інвестувати деякі кошти, але можна використовувати як дачу, приїжджати та відпочивати. Будинок по периметру огороджений дерев'яним парканом. Площа ділянки становить 25 соток. На ділянці є город та садок. Біля будинку господарчі приміщення. Розташований цей будинок в селі Кіз'я, це Золочівський район, Львівська область. До найближчого міста Броди відстань з села Кіз'я складає 24 кілометри. Продається будинок з великою житловою площею. Вартість будинку складає 8 тисяч доларів, всередині знаходиться 5 житлових кімнат. Із комунікації є електрика. На подвір'ї є своя свердловина з колодцем, але вода в хату не заведена, газ також відсутній. Цегляний будинок потребує деяких вкладень. Площа ділянки складає 25 соток. На ділянці є господарчі будиночки, серед яких літня кухня, гараж, погріб, також є садок і город. Знаходиться ця хатинка в селі Куцеволівка Кіровоградської області. В селі є магазини, нова пошта та зупинка транспорту. Відстань до найближчого міста Кременчуг 39 кілометрів. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням під цим відео, деталі та контакти власника будуть в оголошенні. На огляді ось такий будинок вартістю 8,5 тисяч євро. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням під цим відео, якщо посилання працює, то будинок ще продається. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів, в якому знаходиться дві житлових кімнати з ремонтом. В будинку є житлові комунікації, а саме електрика і газ, на подвір'ї є своя скважина з колодцем. В будинку частково поставлені металопластикові вікна, стіни в хаті цегляні. Є досить непогані меблі для користування. Площа ділянки складає 15 соток, на ділянці є криниця, колонка для води та сарай, також на території є величенький город. Знаходиться в селі Галиця Чернігівської області. До Києва відстань складає 127 кілометрів. В селі є школа, церква, нова пошта, магазини. Наступний на огляді будинок, який продається в селі Талалаївка Христинівського району Черкаської області.
Це оголошення власника, переходьте за четвертим посиланням під цим відео. Будинок загальною площею 47 квадратних метрів, в ньому знаходиться три житлових кімнати. Є всі необхідні житлові комунікації: газ, електрика, вода з центрального водопостачання, є проведений інтернет. Із мінусів те, що власник не додав жодного фото всередині хати. Площа ділянки складає 50 соток. На ділянці є літня кухня, криниця, погріб, сарай та інші господарчі забудови. Ціна даного будинку 280 тисяч гривень. До міста Умань 29 кілометрів. Далі на огляді будинок вартістю 7 тисяч доларів, який знаходиться в місті Заводське Полтавської області. Будинок загальною площею 55 квадратних метрів, всередині знаходиться дві кімнати. Є деякі меблі та побутова техніка. Будинок потребує часткового ремонту, можна також використовувати як дачу. Із комунікацій є газ, центральний водопровід, електрика. Загальна площа ділянки 12 соток, будинок по периметру огороджений гарним металевим парканом, на ділянці є город, сад та господарчі приміщення. В місті є школа, дитячий садок, лікарня, аптеки, супермаркети та багато іншого. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Продається будинок в селі Ребедайлівка Черкаської області, ціна даного будинку 7,5 тисяч доларів. Ось такий досить гарний будинок з площею ділянки 30 соток, огороджений дерев'яним парканом. Загальна площа самого будинку 50 квадратних метрів, в хаті три кімнати. В будинку є газ, електрика, на подвір'ї є своя свердловина з колонкою, опалення газове, також можна опалювати через пічку. На подвір'ї є літня кухня та інші господарчі будівлі. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. В селі немає великої кількості інфраструктури, але зовсім поруч на відстані кількох кілометрів знаходиться місто Кам'янка. Друзі, розглянемо ось такий будиночок, який коштує 5800 доларів і знаходиться в селі Білухівка Полтавського району Полтавської області. Загальна площа хати складає 70 квадратних метрів, в будинку знаходиться 4 кімнати.
Будинок в гарному житловому стані. Із комунікації є електрика, також будинок газифікований, вода з криниці, яка знаходиться на подвір'ї в будинку, є досить гарні меблі та побутова техніка. Будинок розташований в центрі села та за свої кошти це досить гарний варіант для покупки. Площа ділянки 46 соток. На території є літня кухня та інші господарчі забудови. В селі є школа, дитячий садок, магазини, відділення Укрпошти та Нової пошти. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.